Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую дуже духмяні, смачні, м'ягесенькі оладки з тертим яблучком. Вам буду вдячна за підписку і за вподобайку. Починаємо. Спочатку, звичайно, виливаю кефір, оладки будуть в мене на кефірі, але можна давати будь-який кисломолочний продукт, в тому числі і кефірчик, звичайно. До кефірчика додаю для зв'язування тіста одне яйце. Більше яєць надавати не потрібно, у мене кефірчика було 300 мл, на півлітру і на літру, хто як замішує, можна давати не більше одного яйця. Ложку цукру даю і все розмішую. Обов'язково додам щіпку солі, щоб підкреслити смак всіх інгредієнтів. Трошки солі даю. Багато солі не потрібно давати, в міру. Тепер, коли розмішала яйце і кефірчик, даю пів чайної ложки соди харчової. Розмішую. Сода гаситься гарно кефірчиком у нас, її не буде чути в виробах. Дала я таку 120 грам муки і ще даю стільки ж муки і розмішую. Гарно все. Ось таке у нас тісто вийшло. Ми поки що частину муки додали. Зараз додам ще терте яблучко, трошки корички і подивлюся, чи нам ще потрібно і скільки муки додати. Яблучко натираю ось такими гарними шматочками на буряковій терці. При смаженні вони майже проваряться і з'єднаються з тістом, але буде дуже смачно. Промішую яблучко з тістом легенько. Яблучка змішалися і ось така структура тіста. Я ще додам 2 столових ложечки муки, щоб були оладки більш густіші, трималися кубки. Ось таке за однорідністю тісто вийшло.
Накриваю і залишаю приблизно на півгодинки і буду набирати, не розмішуючи, отак з краю нашого суміші для оладок. Через півгодинки на пательню наливаємо олійки, приблизно 3-4 столових ложки. Це не має бути фритюр, але і не зовсім промазана пательня в нас. Добре розігріваємо. Це одне з основних правил смаження оладок. Олія нагрілася, можна попробувати дати шматочок тіста, чи вона вже буде шкварчати, чи ні. Я викладаю зразу, так почергово ложкою. Вони гарно формуються, є гладенькі відносно, не такі є пухнасті стріпіхаті, якби ми яблуко нарізали, трошки інші. Смажимо до золотистої кірочки з двох сторін. І оладки піднімаються в нас на пательні вже. І такі є вони повітряні, з бульбашками. Оладки вже буде час перевертати. Бачимо, що поверхня їх стала тьмяна. Вона стягнулася. Отже, настав час їх перевертати на другу сторону. Ще подивимося, які вони є з-під низу. Подивіться. Ви бачите? Такі вони вже є гарні у нас. Перевертаю. Для посипки змішую столову ложку цукру пудри з коричкою. Приблизно четвертинка чайної ложки. Можете одною цукропудрою, можете коричку дати в тісто. От я трошечки сиплю. Багато теж не переборщую. Для запаху гарного. Ну, перемішую. Посипати буду через ситочку. Дуже гарний запах. Оладки просмажилися з двох сторін. Гарно викладаю на паперовий рушничок.
Буду смажити наступну порцію. Посипаємо пудрою оладки, змішаною з корицею. Зараз подивлюся, які вони є в розрізі. Я накриваю ще трошечки покришкою, щоб вони відійшли. І зберігаю також їх під покришкою. Ось такі є вони гарні в розрізі. Смакуйте на здоров'я. У мене з порції на 300 мл кислого молока вийшло 21 оладка.